Коротше, в мене є такі черепашки. Такі в сумочці. Коротше, буду діставати. Во. Так, я їх построїла, як вони мають завжди типу стояти. Перша оця, це стація рідкісна. Потім ця, потім ця, потім ця теж рідкісна. Потім ця, да, ця, ця. Коротше, я сьогодні все про моїх черепашок розкажу. Так, перше. Їхні імена я їх назвала. Це всі людські імена рідкісні. Е, Данелі, Елеонора, Мія, Лія, Ліка, Лієна. <laughs> Такі. Вони, кстати, на сонці нагріваються і вони в темноті свічуться неоновим. Прізвище. Да-да, є ще прізвище. Перше. В Данелії є прізвище, <laughs> назва камнів. Аметист, жовтий алмаз, роза кварц, розовий алмаз, роз... Ні, розовий кварц, розовий алмаз, рубін, перидот. Це ці всі камні. Отаке. Далі, що я можу ще розказати вам? Ой, боже. Я, коротше, на табуретку поставила так. Тут, типу, є така дерев'яна штучка в табуретці знизу. І я так поставила телефон, і він так хитається. За того. О, я придумала, блін. Я забула. О, а, во. Хто сам старіший? Рідкісна. Це мені подружка дала, і оцю теж інша подружка. А, ні. То саме, да? Чи ні? Е, коротше, саме старіша, потім після неї, потім дві ті, потім дві ті. Вони зразу по дві в коробочці продаються тридцять дев'ять гривень. Не сорок, або чи сорок. Ні, тридцять дев'ять гривень. Коротше, всім пока! Це моя фото знімка. Ось тут така, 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 така пікмі паличка. І отут він так висів. І з того він хитався. Коротше, пока!